Вітаємо! Сьогодні ми розповімо про важливе оновлення, яке значно спрощує вашу роботу. Тепер Bimp інтегрується з KeyCRM з двостороннім обміном даними. Зокрема, додано розділи залишки та ціни, які дозволяють легко передавати інформацію про наявність товарів та їхні ціни безпосередньо з Bimp у KeyCRM. Раніше процес працював інакше. Замовлення створювалися в Bimp на основі даних, що надходили з KeyCRM. Тепер з'явилась можливість робити це у зворотньому напрямку, передавати інформацію саме з Bimp в KeyCRM. Щоб почати користуватися цим функціоналом, у розділі «Залишки» активуйте перемикач «Дозволити вивантаження залишків» та вкажіть частоту вивантаження. У вікні, що відкриється, потрібно підтвердити ознайомлення з попередженням. Що при підключенні опцій «Створювати товари залишків» та «Створювати товари цін» у KeyCRM передається початковий стан номенклатури з Bimp, і надалі зміни модифікацій у Bimp в KeyCRM не відображаються. Переходимо до налаштування складів. Склади є обов'язковими, адже саме по них вивантажуються залишки. Потрібно встановити відповідність між складами в Bimp та KeyCRM, тобто вказати, з якого складу в Bimp дані залишків мають передаватися на відповідний склад у KeyCRM. Додатково потрібно зазначити ID складу KeyCRM. Інструкцію, де його взяти, ви можете переглянути в інформері. Далі налаштовуємо три перемикачі. Створювати товари в KeyCRM. Цей перемикач дозволяє автоматично створювати товари в KeyCRM, якщо їх немає в системі. Якщо цей перемикач вимкнено і товар не знайдено, залишки по ньому не оновляться. Не передавати пусті залишки. Перемикач виключає із передачі залишки з нульовим або від'ємним значенням. У системі є два показники – доступні або вільні залишки. Перемикач по вільних залишках дозволяє обрати, які саме залишки будуть передаватися – вільні чи доступні. Кнопка «Оновити залишки» стає доступною після збереження інтеграції. Вона дозволяє оновити залишки в будь-який момент вручну, незалежно від налаштованої частоти автоматичного оновлення. Тепер переходимо до розділу «Ціни». Активуйте перемикач «Дозволити вивантаження цін» та вкажіть частоту оновлення. Оберіть групу товарів для вивантаження. Якщо група вказана, ціни оновлюватимуться лише для товарів з цієї групи. Далі оберіть потрібний прайс-лист. Налаштовуємо два перемикачі. Не оновлювати ціни по відсутніх товарах дозволяє пропускати оновлення для товарів, яких немає у KeyCRM. Створювати товари у отримувача. Якщо товар відсутній в KeyCRM, він буде автоматично створений і йому оновиться ціна. Кнопка «Оновити ціни» стає доступною після збереження інтеграції. Вона дозволяє оновити ціни у будь-який момент вручну, незалежно від налаштованої частоти автоматичного оновлення.
Отже, ми успішно налаштували передачу залишків та цін із Bimp до KeyCRM. Тепер ваші дані будуть завжди актуальними та синхронізованими, незалежно від того, чи працюєте ви за автоматичним оновленням, чи оновлюєте інформацію вручну. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.